Онлайн-школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні четвертий урок і тема нашого уроку – етапи створення комп'ютерної презентації. У сучасному світі вміння створювати комп'ютерні презентації є надзвичайно важливим навиком. Давайте з вами, шановні учні, згадаємо, що є таке комп'ютерна презентація. Комп'ютерна презентація – це набір електронних документів, підготовлених для перегляду на екрані монітора або на великому проєкційному чи іншому екрані. Тобто ми з вами можемо зробити презентацію і маємо розуміння, що це своєрідний набір електронних документів, саме призначений для презентації, для того, щоб щось представити. Існують різні програмні засоби для створення презентацій. Ось деякі з них: Microsoft PowerPoint, Google Презентації, LibreOffice Impress. Ці, це ті програмні засоби, які ви могли зустріти вдома, встановлені на комп'ютері, або в школі, їх найчастіше використовують саме для створення комп'ютерних презентацій. Оволодівши якимось з цих програмних засобів, ви обов'язково зможете з легкістю створювати презентації і працювати в інших продуктах. Тобто, якщо ви оволодієте Microsoft PowerPoint, то велико, е, великого труда для вас не составить для того, щоб перейти в Google презентації або в LibreOffice Impress, оскільки ці продукти мають схожий інтерфейс. Та давайте з вами поговоримо про те, що процес створення комп'ютерної презентації складається з певних етапів. Тобто, коли ми вирішили створити комп'ютерну презентацію, то ми маємо розуміти про те, що перше, що ми маємо зробити, це визначити мету створення презентації. Коли це зробили, ми з вами маємо знайти потрібні нам матеріали вже на другому етапі під час створення презентації. На третьому етапі, обравши програмний засіб, ми визначаємо структуру презентації і саме в цьому програмному засобі створюємо презентацію в редакторі презентації, який ми обрали. Отже, ще раз, перш ніж відкрити редактор презентації для створення слайдів і розміщення на них об'єктів, потрібно зробити певні кроки без яких створити презентацію не вийде. Це, розуміючи мету створення презентацій, визначити, що ми хочемо в цій презентації донести, яку інформацію, визначити, який програмний засіб і почати створення презентації. Та ми маємо ще врахувати, для кого створюється ця презентація, а саме цільова аудиторія, які матеріали, як їх краще розташувати і які програмні засоби. Тобто, врахувавши всі ці моменти, вже ми з вами зможемо створити гарну презентацію. Та є певна цікава можливість. Давайте поміркуємо, на яких малюнках у першому чи у другому ряду краще показано рух об'єктів. Ми бачимо перший малюнок, де у нас ракета рухається у напрямку до певної планети, або м'яч до воріт летить, і друга. Мені здається, що все ж таки краще показано рух об'єктів саме на перших малюнках, оскільки продемонстрована траєкторія, за якими рухаються об'єкти. І ось це дуже важливий такий момент під час створення документів презентації, оскільки презентація – це своєрідний документ, який найчастіше виступає в ролі е, доповнення до доповідача. І він має виглядати в саме слово презентація від слова презентабельна. Тобто вона має бути візуально гарно оформлена. І одним з таких, однією з таких можливостей візуально гарного оформлення презентації є саме ось ця цікава можливість е, створення анімацій у комп'ютерних презентаціях. Тобто ми з вами можемо не лише подавати якусь інформацію у вигляді тексту чи звичайних зображень, а можемо ще в презентаціях додавати анімації. Давайте з вами я зачитаю вам визначення, що є таке анімація. Анімація від французького animation – оживлення, є одним зі способів, як можна продемонструвати рух або видозміну об'єкта на екрані комп'ютера. В комп'ютерній анімації окремі етапи руху або видозміни об'єктів подаються як окремі зображення, Ці зображення демонструються упродовж короткого часу, після чого замінюються зображенням наступного етапу. За рахунок швидкої зміни зображень складається враження, що об'єкт рухається або змінює свій вигляд. Ось як продемонстровано на цьому прикладі, де ми бачимо людина, яка наче біжить. Тобто, дійсно, на сьогоднішній день, створюючи презентації, ми можемо не просто подавати якусь інформацію, а подавати її анімовано і дуже гарно. І це покращує наші анімації. І саме цим ми на наступному уроці практично з вами і займемося. Зараз давайте підведемо підсумки. Сьогодні ми згадали поняття комп'ютерної презентації, поговорили за етапи створення презентацій, поговорили за можливість створення анімацій в редакторі презентацій. На наступному уроці створимо анімацію з дуже важливою метою. Ми з вами будемо працювати практично, і мета наша надзвичайно важлива, оскільки вона є корисна. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Давайте з вами переходити до наступного уроку і виконувати практичну роботу. Дякую вам, підписуйтесь на наш канал.